Отже, тепер п'ята частина проходження гри. Маємо випробувати здатність матеріалізації. Ну ось, портрет Генріх VIII, а? Шість баб, двох з них він відрубав голову. Вот.
Here's an answer to our question. The four.
Henry, your ancestors were...
I don't think they were the source of this medallion. My uncle would have known. In addition, we didn't find any research notes on this subject. In my opinion, they only looked for the missing parts. They thought that what...
Where does the medallion...
We shall end up
Ну ось, матеріалізація. Звичайно, не той камінь, що хотіли б.
Henry, you told us that your uncle had prepared this room for...
I had indeed planned to come see him, but we had not fixed the...
Do you know who lived in this room before Sir Charles prepared it?
I believe that this room was occupied.
Ну от кімната, яку приготували для самого Генрі. Да, непоганий домик. Знайти шахматку. Часть замка. Такс. Шахматні фігури. Нічого собі, хтось розкидався. На. Тотальний бардак. Ну нічого. Зараз знайдемо і все. Дорогі фігури з чорного дерева і слонової кістки. На чорному ринку дали би непогано. О, ні. Так, назад, вниз. А ні. Ще вверх. І ось. Ага. Запутана штука.
Запутана штука. Ці божевільні шахмати. О! І остання партія. На. Що ж забирай. Дехто з предків мужика був дуже розумним. А хто саме, дізнаємося ближче до кінця гри. Не буду псувати сюрприз. Так. Не підемо. 5. Опа. Ой. І ось. Кінець. Тайнічок в кімнаті. Цікаво, хтось би догадався, якби пробував пересунути дошку зі стола. Ну, впрочем, тепер відкриваємо. А тут що ще? А, кубик. Так, він нам теж пригодиться. Кімната Едварда. А, першої жертви прокляття. Не оцей, якого згадували, як там, а. Хуго Баскервіль. Його знайшли мертвим так. А це його брат, перша жертва. Отже, тут всі ці цифри, які зображені, вони, ну, як відбиваються. Тут буде 5, 1, 2, 4 і 3. Ось. Відкрили.
The room of Edward, the famous navigator.
You told us that he was Hugo's brother. Was he living?
No, Edward was a...
Speak to us, Hugo. What do you know about him?
Just what I was told, he was a base and diabolical being. He terrorized the family. He did not care for Oliver, his younger brother. I shouldn't be surprised if Hugo were responsible. Their union did not last. Growing jealousy and schizophrenia drove Hugo out of his mind.
Do you think that his wife was some kind of witch? Could she have cursed your...
No, Hugo was the only Baskervilles.
Interesting. It is possible that the necklace belonged to Hugo. For now.
Пентаграми. Репка. Дзвінок. Водолажний шлем пробиваємо. Це нам теж пригодиться. Кубики ще не всі знайшли.
Око. Зараз ми знайдемо. О! Досить специфічна гра. Треба так походити, щоб число зникло. Тоді на кубику вже не підеш. І поставити його на зелене поле. Тим не менше, кубики підряд от можна штовхати. І остання фаза. Ось. Швиденько. Знайшли ще одні очі для ще одної вовчої голови. Да.
Again, fresh traces of a prodigious struggle.
Да.
The poor man should have stayed at sea. He was safe.
Угу. Проклята собака попрацювала для першого дня. Просто супер. І потрібно буде розпутати сітку. Ключ від кімнати астронома. Пентаграму сюди ставимо. Ще кілька шматків знайдуться по ходу. А тут ще щось має бути. Потрібно знайти такі речі і розпутати сітку. Такі во. Дерев'яшки. Так, треба подивитися, чи нема тут темного місця десь. А. Ключ від кімнати Елізабет. Непогано. Ще одна.
What can you tell us about
Сестра.
Charles, and a great painter. There is nothing worse than to survive your own children, and that's what happened to my...
It is tragic.
It was from this time that Charles began to write to me.
Ну. Ось, матеріалізуємо пентаграму. Знаходимо ще одну частину. І попробуємо вирішити, що там все-таки. Тут потрібно зробити так, щоб всі вірьовочки не перетинались. Не так вже і складно.
Вот. Ну от. Розпутали. Тепер можемо подивитися. Пісочний годинник, духи, фляга, фуражка, фляга. Ізумрудик, фляга, компас. Трохи запутано. Риби. Мішок. Кружка. Чорт забирай. Що тільки нема. Так, перо знайшли. Кружечку. Флягу з компасом. Точніше, вони по отдельно. О, частинку пентаграми. Те заради чого взагалі тут обшук. Письмо. Щипці. От щипці. Так, морська зірка. Або корал. Ну, зірка, пам'ятаю точно. О, фляга. Зірка має бути не намальованою. Компас. Ну і можна ще скористати. Ох, як хитро. Ну от. Ще ближче до кінця.
Obviously, someone went through a great deal of...
What can this...
Dear Watson, I...
Amazing. A Baskerville discovered the means to...
Nothing could...
Метод призвати пса. Ще два кусочка плану. Жук, свічка, кицька. Шахматна фігура, глаз, долар.
Ступенька від лестниці. Іменно це нам і треба. Лупа. Цвях. Боже правий. Чого тут тільки не напхано? Із яких років? Підзорна труба, курительна трубка. От підзорна труба, пістолет, мокасин. От ступенька від лестниці. І жук. Лупа. Ось. Здається, герб має бути ось тут десь. Матеріалізували воду. Ось тут є спосіб. Губкою. Так. Керамічна рука. Цікаво, де бабочка. Бабочка, пробка. Розчосочка. Очки. Ой, де вони? А, ось очки. Шпатель. Губна гармошка. Цікаво напхано. Печатка. Ленточка. Олівець. Ніж. І десь метелик. А, зображення. На книжку. Губка. О, а ось і герб.
If the logic that we've seen so far could...
Так.
Yes, Dr. Watson, but this locket was...
What do you mean, Holmes?
Obviously, this item didn't belong to any of the victims of the curse, which means that it is possible.
However, this medallion is an essential...
Guided or manipulated.
Ну, ось і фінал. Сняли прокляття ще одного предка. Да.
Yet without a...
You don't think it means telekinesis?
Why not? It would not be the...
I fear the next step of our inquiry.
I'm afraid.
Телекінез. От в Холмса яка вже робота. Він тепер. Він помагає зазвичай живим, а тепер помагає мертвим. Ну, в наступній частині я вже покажу, як врятують від прокляття художницю. Дякую за увагу. F12.